Неділя, 8 жовтня. Питання Божої влади вирішено. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться, вічні брами, і ввійде Цар слави. Псалом 24, 7 вірш. Усе небо стежить за цією боротьбою. На землі сатана збуджує в людському розумі ворожнечу, спонукуючи чинити опір спасінню, яке було придбане для них такою безмежно високою ціною. Христос був світлом для світу, хоч світ не пізнав Його. Він творець світу, хоч світ не побажав визнати Його. Коли над його життям нависла загроза, Христос, велич небес, змушений був переходити з місця на місце. Небо також відзначило це. Він був знехтуваний і відкинутий. Над ним глузували і знущалися. Проте, зазнаючи лихослів'я, він не лихословив у відповідь. Сатана не переставав переслідувати Христа, поки він не був розп'ятий на Голгофському хресті. Усе небо, усі створені Богом світи спостерігали за цією боротьбою. Чи виконає Христос укладений ним план, щоб підняти заблудлі душі з прірви гріха? Великий бунтівник більше не займав думок створених Богом істот, коли вони побачили воскресіння Христа. Раз і назавжди було вирішено питання про те, що Божий закон непохитний та обов'язковий для всіх жителів неба і землі, усіх створених розумних істот. Христос пробув зі своїми учнями ще 40 днів, а після цього вознісся на небо разом з багатьма звільненими в'язнями могили в оточенні численного небесного воїнства. Коли вони наблизилися до Божого міста, ангел, що супроводжував Ісуса, сказав: «Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться, вічні брами, і ввійде Цар слави». Нині Спаситель, наш заступник, звершує наше викуплення перед Отцем. Цей дорогоцінний Спаситель прийде знову. Вдруге він прийде не для того, щоб прийняти на себе терновий вінок або поношену багряницю, яку колись накинули на його божественне тіло. Ніхто вже не кричатиме «Розіпни його! Розіпни його!» Натомість ангельське воїнство, а також люди, що очікують його на землі, вигукнуть: «Достойний, достойний агнець, котрий був заколений. Він божественний переможець. Замість тернового вінка на чолі Ісуса красуватиметься вінець слави. Замість старої царської багряниці, яку на нього зодягли, щоб поглузувати, він буде вдягнений у білі шати, біліші від снігу. Його проколені гострими цвяхами руки засяють, як золото.
Померлі праведники вийдуть зі своїх могил, а ті, що залишилися живими, разом із ним піднесуться в повітря назустріч Господеві. Вони почують голос Ісуса, мелодійніший за найпрекрасніші музичні твори, які будь-коли чуло вухо смертних. Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Дорогі друзі, чи хотіли б ви почути ці благословенні слова від нашого Господа про те, що ви успадковуєте царство, яке було давно вже приготовлене для вас? Адже ви слухали Господа, підкорялися Його волі і виконували цю волю у своєму житті. Пам'ятайте, що ви маєте шанс на спасіння і маєте шанс виконати Господню волю у цьому житті.